Вперше про телемедицину на державному рівні в Україні заговорили ще у дві тисячі сімнадцятому році. Саме тоді активно впроваджували реформу охорони здоров'я. Тоді розпочали готувати законодавчу базу і вже менше ніж за дев'ять місяців медичним закладам первинного рівня провели масову комп'ютеризацію. Далі ковід, війна і тема телемедицини стає все більш актуальнішою. Мене звати Марія Савчук, це програма «Про здоров'я». І сьогодні у програмі ми поговоримо про те, як отримати кваліфіковану консультацію за допомогою телемедицини в Рівненській області. Тож далі ми поговоримо про те, як розвивається телемедицина в Рівненській області, які лікарні надають телекомунікаційні послуги в нашому регіоні, а також які переваги та недоліки такого інструменту для лікарів та пацієнтів. Про все це сьогодні будемо говорити з директором Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної військової адміністрації Олегом Вівсянником. Олег Михайлович, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Відверто кажучи, термін телемедицина дуже багато людей трактують для себе по-різному. Тож давайте наш ефір розпочнемо із того, що розповімо нашим глядачам, що ж таке телемедицина.
Дякую, що звертаєте увагу на такі важливі речі, розвиток системи охорони здоров'я, власне, в Рівненській області, і пов'язуємо телемедицину не з телевізором, а з віддаленими консультаціями, тобто от можливість отримання консультацій в режимі онлайн на відстані від пацієнта лікаря до лікаря і від лікаря лікаря-пацієнта.
Угу. Я згадую, коли були перші спроби запровадження телемедицини ще в дві тисячі сімнадцятому році, наскільки це насторожувало і жителів нашої області, а потім ковід, і десь ми вже дещо звикли до цих віддалених консультацій. І, певно, це був такий м, життєвий цикл, в який і запроваджував телемедицину. Давайте поговоримо про те, в яких випадках може бути вона використана.
Напевно, не для кого не секрет, що всі ми користуємося телемедициною у своєму повсякденному житті. Ми передаємо за допомогою різних месенджерів, ми передаємо різні фотографії про чи то забій, чи то свій стан, чи то лабораторні інструментальні методи обстеження, чи своїм колегам, чи своїм знайомим лікарям. Але це хаотичний процес, який використовується кожним з нас. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли відкривався у нас Рівненський обласний клінічний лікувально-діагностичний центр, тоді вже ми були на початках телемедицини. Тоді за допомогою різних електронних методів передачі інформації можна було з районної лікарні, а зараз ми вже з Починаємо з рівня амбулаторії або взагалі з, від ліжка хворого в його помешканню можна це обладнання використовувати. Передавали певну інформацію на Рівненський обласний клінічно-лікувально-діагностичний центр, і можна було отримати в телефонному режимі консультацію. Тобто не завжди пацієнту, який має на це відповідні покази, про що ми, напевно, поговоримо далі, необхідно їхати до лікувально-профілактичного закладу високоспеціалізованої медичної допомоги, а можна в дистанційно в режимі онлайн надати медичну допомогу, отримати консультацію, відкоригувати лікування або ж навпаки сказати, що негайно цьому пацієнту потрібно їхати до високоспеціалізованого закладу.
Я, до речі, згадую перші такі практичні телекомунікаційні консультації спеціалістів, про які говорили у всіх засобах масової інформації десь років чотири-п'ять тому, коли це все запроваджувалось. І десь потім воно трошечки затихло. Чи впроваджується зараз практика? Чи якщо про це не говорять, то от війна, ковід внесла свої корективи?
А якщо про це не говорять, то не значить, що це не робиться. І дякую вам знову ж таки черговий раз, що ми піднімаємо цю тему для більш широкого загалу. Зараз є дуже багато різних програм, які розроблюються різними інтернет-ресурсами, різними програмними ресурсами для того, щоб створити, скажімо, електронний додаток, електронний кабінет. Але ми ж рухаємося в напрямку системного підходу до цього процесу. Ми повсякденно використовуємо зараз телемедичні консультації. У нас кожен лікар первинної медико-санітарної ланки у сільській місцевості забезпечений набором телемедичної консультації. Але на сьогоднішній день ми очікуємо від держави концептуально нового підходу і затвердження концепції розвитку телемедицини. Тобто, щоб ми мали протоколи, мали можливість визначити певну посадову особу, яка буде в, в режимі онлайн двадцять чотири на сім надавати ту, цю медичну консультацію. Або якщо, скажімо, ми переходимо на надання телемедичних консультацій для пацієнтів з проблемами е, захворюваннями шкіри, тут, звичайно, не потрібно круглодобового режиму. Тобто ми ставимо зараз телемедицину на такі стандарти, на державні рейки, де можна буде кожному повідомити, кожному лікарю знати свої права, кожному лікарю, який запитує про медичну консультацію, також кожному лікарю, який надає медичну, телемедичну консультацію, а також окремо пацієнту, в який момент він може використати цей важливий ресурс.
Якщо говорити про переваги телемедицини, я впевнена, що в віддалених сільських місцевостях, хто на далекій відстані від Рівненської обласної клінічної лікарні, від діагностичного центру, до така функція є для них, ну, дуже важливою і дуже корисною. Але сільська місцевість, вона більш така, знаєте, якщо тут в місті ми звикли, що можна в режимі телефону, в режимі там месенджера отримати відповідну консультацію, і це звично. Як реагують жителі сільської місцевості до запровадження таких інноваційних технологій?
Ну, звичайно, багато хто з мешканців віддалених населених пунктів ставиться з пересторогою і, можливо, не зовсім довіряє в ефективність такої медичної допомоги. Проте перед нами є всі можливості довести кожному мешканцю, наскільки це якісно.
Скажімо, ми перейдемо на інший момент, не тільки телемедичні консультації лікарем у сільській місцевості, лікарем загальної практики е, сімейної медицини, тобто який проводить на, на, П, на П М С Д, так званому амбулаторії, на ФАПі. У нас зараз кожна екстрена медична карета екстреної медичної допомоги обладнана таким обладнанням, скажімо, електрокардіографом, який в режимі онлайн в разі підозри на гострий коронарний синдром може передати цю інформацію на реперфузійний центр, а у нас їх вже три, і ми розширюємо цю послугу. І лікар реперфузійного центру визначає, що з цим пацієнтом завести в районну найближчу лікарню, де надати медичну допомогу, надати консультацію, залишити вдома, або ж негайно транспортувати до лікувально-профілактичного закладу, де буде проведене оперативне втручання. І в той же час готується бригада фахівців, яка буде проводити це оперативне втручання в уже високоспеціалізованому лікувально-профілактичному закладу. Тобто ми виграємо час. Ви, напевно, неодноразово чули, і ми з вами тут вже говорили про так зване терапевтичне вікно, або той золотий час, за який ми можемо ще відновити кровообіг, надати медичну допомогу і зберегти функцію органу.
Якщо ми говоримо з вами про переваги телемедицини і в Україні, і в нашій області, зокрема, чи є недоліки, над, і над якими варто працювати?
Звичайно, у нас потрібно видати системний продукт, тобто ми повинні мати стандарти. І для того, хто передає інформацію, і для того, хто отримує інформацію, потрібні певні норми бути встановлені, що потрібно мінімально і що можна в максимальному спектрі даних передати. Це повинно бути визначено стандарту. І крім того, ми не тільки стандарт, протокол передачі даних, а нам повинно визначити систему всієї телемедичної послуги на рівні області, на рівні держави. Бо ми зараз говоримо про передачі даних від сімейного лікаря до лікаря спеціалізованого, а можна ж говорити і від лікаря обласної клінічної лікарні, чи, скажімо, центральної міської, чи обласної дитячої, або так зване надкластерного лікувально-профілактичного закладу, передати інформацію на вищий рівень науково-дослідні інститути, тобто це буде цілісна система, комплексна система. Я не помилився в кластерних, надкластерних лікувально-профілактичних закладів, бо це, власне, лікарні, які надають невідкладну медичну допомогу, і це потрібно негайно вирішувати.
Ну, відверто кажучи, питання телемедицини неодноразово піднімалося на державному рівні, і в тому числі був закон ухвалений ще в дві тисячі сімнадцятому, а зараз от у вересні Верховна Рада знову ухвалила закон чи то концепцію про розвиток телемедицини.
Концепція.
До чого готуватися простим людям і що це означає?
Зараз Міністерство охорони здоров'я, відповідно до розпорядчого документу Кабінету міністрів України і Верховної Ради України визначила загальну концепцію, що має розробити і що має бути в кожному лікувально-профілактичному закладі, який буде тою чи іншою мірою причетний до надання чи отримання телемедичної послуги. Ну і, напевно, саме найосновніше про те, що ми говоримо, як же ця послуга буде оплачуватися, як вона буде обліковуватися, де буде зберігатися ця інформація, в якому форматі вона буде використовуватися, чи це буде інформація накопичення, чи буде вона входити в електронний кабінет пацієнта. От, власне, над цим всім працює певна група фахівців Міністерства охорони здоров'я. І що хочеться нагадати або зазначити, що, власне, досвід Рівненської області, він чи не найбільший є в нашій державі, і ми використовуємо його зараз у нашій роботі і передаємо як в основу, основоположний момент створення телемедицини в нашій державі.
Дуже, як завжди, приємно, що Рівненська область займає одне із перших місць по розвитку медицини. Якщо говорити уже конкретно про Рівненську область, яка концепція розвитку телемедицини саме на наших теренах?
При формуванні спроможної мережі первинної медико-санітарної ланки, первинної, бо у нас є дві спроможних мережі, ви знаєте, що у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році була затверджена, затверджена спроможна мережа первинної медико-санітарної ланки, доступна мережа, тобто до кожного мешканця нашої області має бути доступна медична допомога. І тоді Рівненська область стала пілотною, і за рахунок коштів державного бюджету для кожного лікувально-профілактичного закладу Центру первинної медико-санітарної допомоги було закуплено телемедичне обладнання. У кожному сільському населеному пункті лікар має набір телемедичного обладнання. Наступне, що ми створили за рахунок коштів Світового банку, ми визначили е, систему обробки даних і систему зберігання даних. Така система у нас працює як на екстреній медичній допомогі, так і в обласній клінічній лікарні. А також ми маємо е, ряд резервних систем зберігання інформації і опрацювання цієї інформації. Також ми зараз працюємо спільно з Світовим банком і також з Міністерством охорони здоров'я на створення якісної унормованої послуги передачі даних і її опрацювання. Надаємо свої пропозиції до Національної служби здоров'я. І в варіанті, скажімо, от дерматовенерологічної служби ця послуга працює, ми отримуємо такі медичні консультації, так їх небагато, але близько сотні в місяць дерматологічна служба від сімейного лікаря, від первинної ланки в сільському населеному пункті отримує консультації у нас в шкірно-венерологічному диспансері, до речі, єдиному закладі в Західній Україні з стаціонаром. Також отримують такі консультації пацієнти з захворюванням ендокринної системи, безпосередньо з цукровим діабетом, корекція інсулінотерапії, корекція призначення лікарських засобів, визначення протоколу надання медичної допомоги пацієнту. Тобто пацієнт що три місяці повинен коригувати свою дозу інсуліну, визначення тих чи інших параметрів. Це можна зараз зробити в режимі онлайн режимі.
Онлайн, так?
Це покращує, особливо в такий складний час, як зараз є У нас доволі потужно розбудовується інфраструктура області, проте в складний військовий час не завжди вдається раз на квартал відвідувати лікаря-ендокринолога, скажімо, ендокринологічного центру. Постійно ми працюємо в системі передачі даних в онлайн режимі на реперфузійні центри, тобто пацієнтам з підозрою або з підозрою на гострий коронарний синдром, на гострий інфаркт міокарда. Постійно працює та система. Проте в нас визначений один лікар. Ми не можемо зараз поставити на посаду лікаря-консультанта, який би займався телемедичними послугами. Таких послуг треба багато пацієнтам з захворюванням серцево-судинної системи. Тобто у нас один лікар в обласній лікарні, який надає медичну допомогу, він може бути в той момент в операційній, і от очікуються послуги телемедичної консультації. Тому у нас цей етап якраз нормується, ми хочемо, щоб він нормувався Міністерством охорони здоров'я. Також ми даємо послуги пацієнтам в режимі телемедичних консультацій з бронхіальною астмою. Це ті чотири ключових моменти, яких вже визначені в наборі телемедичних консультацій, де кожен сімейний лікар має вже знаряддя, тобто ті необхідні інструменти, з якими передати інформацію до лікаря вищого рівня.
Ви згадали про те, що кожен з лікарів, який може надавати допомогу онлайн, має телемедичне обладнання, такий набір свого роду. Що це включає і як це працює?
Так. триста дев'ять комплектів вже працюють на первинній медико-санітарній допомозі у сільській місцевості. До цього комплекту входить, ну, найперше, це сумка, в якій переноситься це обладнання. І е, можна отримати консультацію за допомогою цього обладнання не тільки з кабінету сімейного лікаря, а й у разі, коли пацієнт самостійно, він проживає далеко від амбулаторії, або за певною збігом обставин, або за станом здоров'я, він не може відвідати амбулаторію, а йому негайно потрібна така консультація, або планова консультація, тоді сімейний лікар з цією сумкою може під'їхати, а вже переважна більшість сімейних лікарів мають транспорт для лікаря, з цією, з цією сумкою, з цим набором обладнання прибути до пацієнта додому, або пацієнт прибуває в амбулаторію. Підключається відповідне обладнання, а там, що найголовніше, є система, це кардіомонітор спостереження, де вимірюються основні показники тиску, сатурації, електрокардіограма, відеокамера для пацієнта, дерматоскоп, а також вимірювання, апарат для вимірювання функції зовнішнього дихання. За допомогою цих основних параметрів кожен сімейний лікар може запитати, передати параметри, описати стан пацієнта і показати пацієнта за допомогою відеокамери і за допомогою кардіомонітора, який буде біля пацієнта, біля ліжка, чи то вдома, чи то в амбулаторії, запитати необхідну інформацію у лікаря, який, скажімо, цьому пацієнту проводив оперативне втручання на серце десь рік тому чи півроку тому.
В обласному, наприклад, центрі, так?
В обласному, в обласному, так. В обласному. Зараз це ми говоримо тільки про обласний центр, але можна це... Ми плануємо за рахунок розвитку і створення цього цілісного системного підходу національної концепції розвитку телемедицини зробити це доступно для кожного пацієнта, для кожного лікаря, який потребує такої консультації, в режимі онлайн круглодобово по всій державі.
Це дуже обнадіює, радує, бо над здоров'ям нашого, наших людей потрібно працювати, особливо в таких умовах. Ви казали про те, що ми от розбудовуємо на рівні обласному, потім там виходимо на державний рівень. Якщо говорити про розвиток телемедицини на міжнародному рівні, от ви згадали, коли, наприклад, лікар в операційній, чи можна за допомогою телемедицини проконсультуватися із лікарями, які за кордоном, і вони там мають більше практики, або це в вузьких саме спеціалізаціях?
На сьогоднішній день ця функція доступна вже в нашій обласній клінічній лікарні. Є спеціальний прилад у наших хірургів, скажімо, спеціальний прилад, спеціальний набір інструментів або так звані прибори, які можна, власне, з операційного поля передати інформацію будь-якому спеціалісту світу, маючи певні комунікації, минуючи мовний бар'єр, передаючи інформацію як від апаратів, так і візуально з очима хірурга, який оперує, передати інформацію на очі хірурга, який дистанційно консультує для отримання такої консультації. Так, у нас таких приладів небагато, їх тільки два, але ми вже якісно і доволі часто стараємося їх використовувати. Але наші хірурги також є високопрофесійними і в дуже багатьох випадках їм не потрібні такі консультації. Про це, на жаль, ми маємо таку послугу і в разі необхідності можемо отримати таку консультацію.
Відверто кажучи, це для декого вважається як фантастичні речі, коли можна на далекій відстані подивитися, що, ну, як проходить операційний процес, і саме головне заглянути всередину людини, якщо говорити простими словами. Розроблено кардіологічні, ендокринологічні, пульмонологічні та дерматоскопічні протоколи. Які, яку це роль відіграє для лікувального процесу?
У попередньому коментарі я про це говорив, власне, про цих чотири напрямки, і нашими фахівцями Рівненської області розроблено примірні протоколи, які, як ми бачимо це, і вони направлені на центральний рівень виконавчої влади Міністерства охорони здоров'я, де працює, як я вже говорив, спеціальна група з фахівцями державного рівня. І ми очікуємо, що все ж таки наші протоколи будуть враховані.
Ну і вище ви сказали про те, що є е, уже роздано триста дев'ять таких мобільних телемедичних комплексів. Е, чи достатньо цього?
Сьогодні ми забезпечили той мінімальний рівень е, за рахунок того, що область війшла до пілотного проєкту. І ми забезпечили такими наборами телемедичних консультацій тільки сімейних лікарів, які працюють і надають медичну допомогу у сільських населених пунктах. Звичайно, ми прагнемо не тільки кількості цих наборів, але так як ми купували ці набори, ми маємо той програмний продукт спільно з цими наборами, який можна проводити удосконалення, тобто проводити доукомплектування цього телемедичного обладнання, яке є, скажімо, використовувати ті чи інші системи, апарати, вимірювальні, е, медичні апарати, які будуть давати ще більше інформації. Це одна система удосконалення, апгрейдинг цих систем, це можливо. Також такими системами можна обладнати і інших медичних працівників або первинної медико-санітарної ланки у містах, бо у нас є понад сімсот лікарів первинної медико-санітарної ланки, це загальні, лікарі загальної практики сімейної медицини, терапевти, педіатри. Тобто у нас ще є значна потреба. Також такими обладнанням можна забезпечити і фахівців спеціалізованої медичної допомоги, які, скажімо, в віддалених населених пунктах надають медичну допомогу вузькопрофільні спеціалісти, це хірурги, акушери-гінекологи, кардіологи. Їм також доволі часто, напевно, може бути потрібна така інформація і не тільки в питання отримання інформації у складних випадках, а й у питаннях корекції лікування, у питаннях проведення міждисциплінарних консиліумів дистанційно, тобто група фахівців збирається на спеціалізованому рівні і, скажімо, в якомусь з одного з чотирьох районів також в кластерних лікарнях засідає група фахівців, які не можуть визначитися з тактикою лікування. Зараз що ми робимо? Ми викликаємо спеціалістів, їдемо в район, а скільки для цього часу потрібно для того? А так ми можемо вже проконсультувати і, скажімо, навіть відкоригувати ту групу фахівців, які, які потрібно виїхати, або ж навпаки, доставити пацієнта, або ж навпаки, призначити лікування, і все вирішиться в режимі онлайн.
Одним словом, працювати є над чим, але от на завершення нашої програми, чи е, працюєте над залученням донорських коштів для розвитку е, телемедичних послуг у нашій області?
Так, звісно. Однозначно, як я вже говорив, майже вся телемедицина в нас є, яка в нас створена, це кошти, які витрачені, чи то державні кошти, чи то кошти Світового банку. А зараз найголовніше створення програмного продукту або цих протоколів, або цієї всієї концептуально нової системи. Ми працюємо з Оксфордським університетом, і Джон Челсі приїжджав до нас, і ми консультувалися з ним, як правильно зробити, бо тому що така схожа система працює вже в Великій Британії. Наше прагнення зробити цю систему, адаптувати до України, до наших реалій, до нашої мережі лікувально-профілактичних закладів, ну і, звичайно, зробити її краще.
<laughs> Супер. Ми в цьому вам бажаємо щиро успіху. Дякую вам, як завжди, за цікаву та інформативну розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з директором Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної військової адміністрації Олегом Вівсянником.
Дякую.
Події останніх років внесли багато корективів у різні сфери життєдіяльності, зокрема й в систему охорони здоров'я. Саме тому зараз як ніколи важливо дбати про розвиток можливостей отримання медичних консультацій за допомогою віддалених технологій. Саме це можливо завдяки сучасній телемедицині. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом із експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у четвер.